Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу трошки так, ну, умовно кажучи, може поставити крапки над «і» на тему Чорноморської флотилії, яку багато хто продовжує називати Чорноморським флотом, і особливо і за кордоном. Ну, але і у нас теж якось так слово флотилія, вона якось так довша і ще не зовсім зручна для вимовлення, якось так не звикли до нього. Але мова не про класифікацію чи флотилія чи флот, а мова про те, що в багатьох засобах інформації, особливо це в відеорежимі, тобто на телекамерах, відео, ой, в Ютубі, на різних телеканалах, дуже часто можна почути, дуже часто підкреслюю, що ой, консервні банки. Тобто, ой, флот там никакой. <clears throat> Вибачаюсь. Як кажуть військові люди, ті, хто і пройшов фронт, чи зараз на фронті, говорячи про ворога, про супротивника, вони всі говорять ледь не в один голос, той, хто може, вміє і хоче аналізувати, вони кажуть, що не те, що не можна, а ну не варто, не бажано, не варто не те, що зневажати противника, а недооцінювати, отак скажемо, недооцінювати противника, ворога. В даному випадку мені не подобається слово противник, ворог. Не варто недооцінювати ворога. І яким би не був той клятий Чорноморська флотилія, я ні в якому разі, Боже упаси, щоб я тут був адвокатом її, ні в якому разі. Ті, хто мене дивився, дивиться, у мене багато відео про оці, ну, на тему Чорноморської тієї флотилії, і про кораблі, і про формулювання оці. До речі, викладу внизу посилання на деякі на тему Чорноморської цієї флотилії, про кораблі. Комусь буде цікаво, подивіться, що я кажу про ті кораблі <clears throat> і про цю флотилію. Так от, що все ж таки треба тверезо дивитися на те, з чого вона складається. А вона складається зовсім, зовсім, зовсім не з консервних банок. Як кажуть більшість, ну, ні, не більшість, багато, багато, в тому числі і журналістів. Не буду казати, називати назву каналу, але оце на тому тижні після потоплення оцих двох десантних катерів, задаючи питання, не пам'ятаю з ким, у кого було, бралось інтерв'ю, і от з таким зневажливим цим, ой, консервні банки, Чорноморський флот, він там, ну не треба так. Я ж кажу, знов таки повторююсь, це не адвокатство Чорноморського флоту, а просто реально треба оцінювати ситуацію, яка є на Чорному морі і в той флотилії. Так може казати людина, яка або не знає, не розбирається і не знає, з чого складається той Чорноморський так званий флот, а де-факто флотилія, або якщо і знає, і був там в тому ж Севастополі, там десь на відпочинку, чи і бачив там в 13-му, в 12-му, в 10-му році, бачив оті кораблики, які плавають там по бухтах в жахливому стані, технічні кораблики, різні там такі катери, ну і великі кораблі деякі там такі ржаві стоять, і дивлячись в залежності від того, де він був, в яких там бухтах і де він що бачив. Але то картина була ота, до окупації. Зараз картина, можна сказати, категорично інша. Подобається нам це, не подобається, але, повторююсь, треба реально оцінювати нашого ворога. З бойовими кораблями, підкреслюю, з бойовими, якщо поділити флот на бойові і технічні допоміжні кораблі, різні там танкери, бункеровщики, катери там різного плану, колектори, кабельні суда, багато технічних цих кораблів, багато, вони дійсно в такому досить жахливому стані, ржаві, і дійсно там більшість консервні банки. Але серед бойових кораблів, так неправильно сказати. Ну і от зараз я підібрав такі, з чого складається оця Чорноморська флотилія в реалі. Далі буде багато таких інформацій, багато цифр. Ну, перше, починаємо з великих, починаємо з їхнього так званого флагмана. Фрегат флагман – це смішно, звичайно. Ну, але призначили його флагманом цей адмірал Макаров, фрегат, ракетний фрегат, таких три фрегата. Те, що вони, ну, скажімо так, він, оцей адмірал Макаров, скажімо так, не на своєму місці в плані флагманства, але це сучасний ракетний фрегат, ракетний. В ньому 8 калібрів. І отаких три фрегата, 3 × 8, 24. Вони, я тут повиписував, хто коли введений в дію. Так це фрегати в 2016-му дві одиниці і в 2017-му. Тобто це 5-6 років для корабля, для військового це молодий вік, молодий. І кожен з них по 8 калібрів несе. Далі, ще є два стареньких, ну, по міжнародній класифікації фрегати, по совєтській класифікації сторожові кораблі з дурацькими назвами «Ладний» і «Пытливый». Так оці «Ладний» і «Пытливый», вони 1981 і 82 року вводу в дію. Вони дійсно старенькі. Вони оснащені теж ракетами, але ракети там протикорабельні і їхня дальність до 90 кілометрів. Тобто вони Україні шкоди нанести не можуть, вони по Україні стріляти не можуть. Далі. Далі є такий новий, найновший корвет «Меркурій», введений в дію в цьому 23-му році. Він теж є носієм восьми ракет «Калібр». Його приписали до Чорноморського флоту, але він не заходив в Чорне море, він не може зайти. Він був спочатку на Балтиці, потім заходив в Середземне море, не знаю, де він зараз, але він не може внутрішніми водними шляхами зайти в Чорне море. Тобто він для цього завеличенький, за вишки, там і мачти не складаються, і за осадкою він може не пройти. Тобто він до Чорного моря, я впевнений, що він і не зайде, ну але про нього формально він наче є, наче носій цих калібрів, де-факто він зараз не небезпечний для України у війні. Далі ракетні кораблі «Буяни». Офіційно це малі ракетні кораблі «Буян М». Їх в Чорноморській цій флотилії 4 одиниці. Нещодавно були повідомлення, що там начебто вразили один з них. Ну, підтверджень щось немає, ні від Генштабу, ні від інших джерел, світлин ніяких немає. Тобто, значить, це щось було не те. Вразили когось іншого, когось з тих сторожовиків, патрульних оцих кораблів типу Биков. Тобто 4 Буяна М. Вони теж носії калібрів, по 8 калібрів в кожному. Тобто то фрегат Макаров, а то Буян менший, ледь не вдвічі менший за розмірами, за довжиною. Того 130 там з чимось метрів, а цього 72 чи 74. Тобто, але все одно 8 калібрів і там, і там. 4 на 8 – 32. 32 калібри в цих буянах. Це ніякі не консервні банки. Ввод в дію в 2018 році дві одиниці, в 2019 і в 2021. Тобто це нові нові кораблі. Далі, ще один теж такого ж класу, не типу, а такого класу малі ракетні кораблі типу «Каракурт», називається він «Циклон». Він увійшов в склад діючих в 23-му році. Він увійшов, бо він такий самий, ні, він, я ж кажу, класу він іншого, він Каракурт класу, але він такий самий за розміром, як і оці Буяни, він може внутрішніми водними шляхами ходити, переходити з моря на море. Тобто він в Чорне море з 23-го з цього року. Він теж є носієм 8 ракет «Калібр». Ну, якось так. Далі, підводні човни. Підводних човнів на сьогоднішній день 6, було 7, тепер 6. Мається на увазі Ростов-на-Дону знищений. Так от, 6 підводних човнів. Один самий старенький, Алроса, вона 1990 року. Ну, назвати її консервною банкою буде неправильно. Вона не нова, але ще не зовсім стара. А оці всі решта, оті 5 одиниць, які залишились, а було 6, це сучасні підводні човни. Після окупації Криму Руський Рейх заводив в Крим, в Севастополь. Ну, вони деякі на Севастополь, деякі базуються на Новоросійськ, тепер, мабуть, всі на Новоросійськ, але вони вводились в 2014 році дві одиниці, в 2015 році дві одиниці і в 2016 році дві одиниці. Тобто це нові підводні човни, які, до речі, є носіями тих калібрів. Я з перевірених джерел я знайшов, що з тих шести ракет чотири були оснащені, ну, доопрацьовані чи так домодернізовані до використання калібрів, а дві все ж таки ні. В деяких джерелах було, що і всі шість, але, ну, саме я не вірив в ті шість, все ж таки чотири. Отой Ростов, він, наскільки я пам'ятаю, був носієм калібрів, він їх використовував в Сирії, і була інформація, що він бив по Вінниці тоді, коли калібром дали, і багато було руйнувань і жертв. От. Ну, тобто на сьогоднішній день все ж таки три підводних човна це є носії калібрів. Далі, це були бойові кораблі. Тепер трошки про, ну, такі напівбойові, як я кажу, десантні кораблі. Ну, вони для десанту, але бойове зіткнення цього десантного корабля з якимось навіть ракетним катером програє оцей десантний корабель. Так от, шість кораблів. Дійсно, два дуже стареньких. Це типу того Саратова, який Україна знищила в окупованому Бердянську. Саратов був 66-го року народження, а оці Орск 68-го і Фільченков 75-го. Тобто це дійсно старенькі. Ще чотири десантники, такі як Рашисти захопили у України, забрали оцього Костянтина Ольшанського типу Рапуча, будувались в Польщі, їх 4 одиниці, вони 1986, 87, 88, 89 років введення в дію. Тобто назвати їх молодими ніяк не можна, але назвати їх консервними банками теж буде ну, неправильно. Далі два ракетних корабля. Ракетних корабля. Не катери, а корабля. Ну, хоча можна сказати, все ж таки правильніше буде один. Це типу Сівуч, Бора і Самум. Самум нещодавно ми, Україна, ну, я вважаю, все ж таки знищила. У мене є, до речі, про це відео, і я його разом з іншими про Чорноморський цей флот, флотилію, я викладу внизу, кому цікаво, дивіться. Так от, цей ракетний катер, він, ой, корабль, вибачаюсь, Бора 89-го року вводу в дію, але довго там, ледь не десятиліття йшло його випробування. Це був на той час аналоговнєтний корабель. Ну, в якомусь сенсі він дійсно унікальний, тобто таких розробок більш і ні у кого, і інших кораблів таких нема. Це дві одиниці такі були. І Самум 2000 року. Теж назвати їх консервними банками буде неправильно. Далі, ракетні катери типу «Молнія». Вони вводу в дію три одиниці всього, оснащені ракетами, але протикорабельними теж. Вони теж не можуть нанести шкоду, пряму шкоду Україні, в плані вони по суходолу не стріляють. Вони введені в дію в 89-му дві одиниці і 87-му. Тобто, знов-таки, зовсім древніми їх не назвеш, але, ну, сучасними теж, середні. Але, знов-таки, навряд чи їх можна назвати консервними банками. І виглядали вони, і виглядають зараз, ну, не зовсім так, як консервні банки. Далі, 4 одиниці малі протичовнові кораблі. 82-го, 83-го, 85-го і 87-го років введення в дію. Це кораблі такі, вони будувались в Києві на Ленінській кузні ще в ті совєтські часи. Це типу, як в Україні були, які захоплені Росією, Тернопіль і Луцьк.
По совєтській класифікації вони малі протичовнові кораблі. Україна їх перекласифікувала в корвети. В світі їх теж, в принципі, вважають корветами, малими корветами. От. Далі в цій Чорноморській флотилії є 8 різних тральщиків. Ну, це теж така напів, у них є гармата в носовій частині, пару кулеметів, у когось є, у когось нема. Ну і, звичайно, є міни. Тобто це сказати, що це не бойовий корабль, буде неправильно, але сказати, що він повністю такий бойовий, який може нанести шкоду на далеку відстань, він теж не нанесе. З них, з цих восьми, два стареньких, 73-го і 74-го року народження. Це такого типу, як в Україні були славні Черкаси і Чернігів, які рашисти теж захопили в 2014 році. Три таких середнього віку 1988, 2001 і 2008. Ну, 2008, можна сказати, майже новий. От. І три зовсім нових, сучасних, які зараз будуються такі, три з них на Чорному морі, дві одиниці 2019 року, одна одиниця 2021 року, ну, такі вісім тральщиків. Далі чотири одиниці патрульних кораблів типу Василій Биков. Серія видалась не ну, погана, рашисти не задоволені її, більш будувати не будуть, хоча спочатку планували 12 будувати, тепер вже оці 4 і ще 2 добудовуються на захопленому заводі «Залів» в окупованій Керчі. І більш не буде. Ну, але все одно це кораблі нові. Ввод в дію 2018, 19, 2020 і 22. Тобто всі чотири кораблі, вони всі новенькі. Деякі вже пошкоджені, і один вже має десь в доку стояти після дірки пів метра на метр. Ну, це так, проміж іншим. Далі. Було дві одиниці, тепер одна одиниця, десантний катер типу «Серна». Дві були 2008 і 2014 року. Те, що було це пару днів тому під Чорноморськом потоплено, я не знаю поки що якого віку той, 2008 чи 2014, але вже один. І далі ще було дві одиниці, знов-таки тепер одна, катери десантні типу «Акула».
Одна акула теж пішла на дно. Вони 1989 і 2009 років. Знов таки, яка чи старіша, чи молодша пішла на дно, поки що невідомо. Ще є новий розвідувальний корабель Юрій Іванов 2018 року побудови, вводу в дію. Один середнього віку, старенький, ну такий середнього віку, я ж кажу, Приазов'я, 1987 року. І два стареньких середніх розвідувальних корабля 1968 і 70 років. Тобто, ну, такий склад приблизно, не беручи до уваги різні маленькі там. А, ще забув, ще є, до речі, за маленькі, є ще 6 одиниць катери спеціального призначення, типа грачонок. І оці грачонки 2011, 12, 13, 14, 2 одиниці і 17 роки, оці теж вони нові. Вони маленькі, вони невеликі, вони там 30 з чимось метрів, це для спецоперацій якихось там невеличких якихось там диверсійних груп. Ну, але все одно вони нові. Про них теж не скажеш, що це якась там консервна банка, бляшанка. От. Це така картина по технічний флот, технічний. Дійсно, там декілька кораблів технічних, там два танкери завели нових вже, один маленький бункеровщик, один трошки більший. Але більшість, більше половини, дві третини технічного флоту – це дійсно консервні банки, бляшанки. Вони в жахливому стані і вони... Але бойові кораблі все ж таки бойові. І треба з цим рахуватись, і не треба недооцінювати лютого ворога. Далі, остання така, наприкінці вже порахуємо ракетні кораблі, ракетні саме. 3 фрегата по 8 ракет, 24. 6 корветів по 8, 48. І 5 підводних човнів по 4, 20. Це 92 ракети, це загальна місткість, але нюанси є. Меркурій, який десь невідомо де, але не в Чорному морі, мінус 8, 92 мінус 8, 84. І все ж таки два підводних човна. Я не вірю в те, що, я ж кажу, я не знайшов надійної інформації, що там всі вони були ракетоносіями. Тобто мінус 8, 2 по 4. 84 мінус 8, 76. Тобто сучасні кораблі, а сучасних 13 одиниць, 13 за мінусом Меркурія, вони всі нові. 76 ракет калібр на них. Тобто не треба. Самий старий корабель, да, рятувальне судно «Комуна» 1915 року будівництва. Ну а бойові кораблі, підкреслюю, реально Небезпечні для України вони нові. Так що треба рахуватись з лютим ворогом і недооцінювати його вагу, міць і небезпеку. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!